Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу розказати про свої такі відпочивалочки, про браслети. Їх я готувала для своїх подруг. Перший був браслет такого типу, білий з рожевим. Біленький колір я, звичайно, замінила на сіренький і рожевий залишила такий тьмяно-рожевий. Завершувала я його, звичайно, на відпочинку. Ми відпочивали біля озера, я його вже дошивала там. Мені дуже сподобалося. Сіренький був колір бісера, а рожевий колір рубки. Потайним швом я його так все зашила гарненько, і ось такі застібки я купляла в Монпасьє для того, щоб можна було його самому застібнути однією рукою, щоб було зручно. Спілкувалася з дівчатами, особливо з Лесею Левченко, вона вже має досвід великий на рахунок тих браслетів і сказала, що такі застібки самі такі нормальні для того, щоб самому можна було застібнути. Мені дуже подобається поєднання бісеру і рубки, плюс на сонечку рубка виглядає зовсім-зовсім іншою. Звичайно, вони морщаться всередині, ну, але вже нічого з тим зробити нереально, тому що я не знаю, як його можна пошити, я не кравчиня, щоб було акуратно виглядало, хоча на руці, коли вдягнути на, на руку, тих зморшечок не, ви, не, не видно. Е, на сонечку переливається ну, дуже гарно, красиво і мені подобається. В подруги плаття такого кольору, блідо-рожевого. Надіюся, їй цей подарунок сподобався, тому що він, я йому вже їй подарила цей подаруночок, і вона була в захваті від нього. Також інший подарунок я, такий самий браслетик я вишивала для другої подруги, але вже в таких патріотичних тонах, синьо-жовтий. То синеньку я взяла рубку, здається, тридцять сім нуль тридцять, і жовтий перлистий бісер вісімдесят вісім сто тридцять відтінок. Також зшивала ті самі застібочки, це вже я дороблювала вдома. Хотіла їй подарити раніше, але вона чухнула на море безсовісно. І подарила я їй вже його пізніше. Теж мені сподобався такі, на сонечку вони дуже гарно виглядають. Такі два сюрпризи я зробила простенькі для своїх дівчат, тому що вони мої подруги, я їх люблю, ціную, поважаю. І надіюся, вони про мене будуть мати таку згадку і пам'ятати про мене, що була колись така підірвана в них подруга. Надіюся, що я буду довго в них подругою. Так що дякую всім, що подивилися мої відео, що розділили зі мною таку радість. Показала я вам свої такі маленькі роботи. Всім гарного дня і па-па!